Привіт, борівчани! Мене звати Руслан Мацюк, я є архітектором, дизайнером. Родився я на Західній Україні, але переїхав в Київську область. Приїхав, до речі, за дівчини, яка є моєю дружиною. <laughs> Так що привіт дружині моїй. В Борові я живу десь приблизно з 98-го року, я навіть вже не пам'ятаю. Борова стала моєю другою батьківщиною. Родом моя дружина звідси, дитина навчається в Борівській школі. От, а я практикуючий архітектор. Навчався я в Львівській політехніці, закінчив її з дипломом архітектора, спеціаліста. Працював в всяких державних установах, на приватних підприємствах. Свого часу був навіть комерційним директором одної фірми. З 2005 року я працюю як приватний підприємець приватним чином. Надаю послуги з проектуванням, з дизайном. В даному випадку от ми бачимо мій архітектурний проект. Ми його будували так, ну, довгенько, можна сказати, такий довгострой, але на то були причини. Я ще являюсь фотографом. До речі, готуємо проект зараз, присвячений Борові і жителям Борової. От в мене була колись виставка вже. Я працюю в напрямку жанру. Об'єктом є людина, людина в повсякденному житті. Тобто в русі, під час відпочинку, там, я не знаю, ну, головне, щоб це був жанр. Жанр, який, ну, яким я його бачу, напевно. А проект, який буде присвячений Борові, він буде виконаний тільки в плівці. Це старі фотоапарати «Зеніт Є» і «Смена 8М». Готуємо його, поки що матеріал навіть не відсканований, але вже він є на плівці, побачив, що з того вийде. Так що, борівчани, очікуйте. Звертайтесь так, проєктую залюбки. Навіть візьмусь за зміну інфраструктури Борової, поміняю її зовсім, тому що зі зміною архітектури, зі зміною середовища архітектурно міняється і стиль життя. Так що давайте будемо відходити, будемо якось прогресувати в архітектурі, в дизайні. Звертайтеся, розглянемо всі пропозиції, берусь за різну роботу, яка мені буде цікава, звичайно.